РОЗДІЛ 4. Марні мрії. Дійсність глузує. Два наступні дні Керрі не переставала з захопленням думати про своє майбутнє. Нестримна уява несла її у вир розваг і втіх, яких вона могла б сподіватися, якби від колиски була улюбленицею долі. Вона охоче, щедрою рукою розподіляла свої мізерні $4,5 на тиждень, надто швидко знаходячи, на що їх витратити. Перше ніж лягти спати, вона сідала в крісло гойдалку і дивилася у вікно на принадно освітлені вулиці, і тоді цей сподіваний заробіток прокладав своїй майбутній власниці шлях для всіх радощів і оздоб, яких тільки може зажадати жіноче серце. «Я житиму весело», – думала вона. Її сестра Мінні нічого не знала про цей нестримний політ фантазії, що загрожував вичерпати всі можливі джерела насолод. Вона старанно шарувала підлогу в кухні, міркуючи про купівельну спроможність 80 центів, призначених на недільний обід. Коли Керрі повернулась додому, розпалена своїм першим успіхом, готова, незважаючи на втому, без кінця розповідати про цікаві події, які привели її до перемоги, старша сестра тільки всміхнулася, почувши цю новину, і спитала, чи не доведеться їй частину заробітку витрачати на конку. Таке міркування не спадало Керрі на думку, проте воно б змогло надовго охолодити її запалу. Вона перебувала в тому стані, коли одна сума легко віднімається від другої без помітного зменшення цієї останньої, і була щаслива. Гансон повернувся додому о 7-й годині у трохи дражливому настрої, як звичайно перед вечерею. Це виявлялося у нього не стільки в словах, як у похмурому вигляді, з яким він походжав по кімнаті. Він мав пантофлі з жовтої повсті й, повернувшись додому, одразу ж узував їх замість важких черевиків, потім довго мив простим милом обличчя, аж поки воно ставало яскраво червоним і лискучим, оце і все його готування до вечері. Упоравшись, він брав вечірню газету і читав у глибокому мовчанні. Дуже неприємно, коли в молодої людини така вдача, ось яке враження це справило на Керрі. Як це звичайно бував, настрій Гансона впливав на всю сім'ю. Його дружина принишкла і ні про що не питала, розуміючи, що відповіді не почує. Проте, дізнавшись, які новини принесла Керрі, він трохи прояснів. «Виходить, ви не гаяли даремно часу», – зауважив він і навіть злегка всміхнувся. «А вже ж», – відгукнулася Керрі, і в голосі її бриніла гордість. Він ще про щось запитав, а потім почав гратися з дитиною і облишив цю тему. Мінні повернулася до неї за столом. Та не так легко було примусити Керрі пройнятися тими поглядами, які панували в сім'ї. «Це, мабуть, дуже велика фірма», – сказала вона між іншим. Величезні дзеркальні вікна, безліч службовців. Чоловік, з яким я розмовляла, сказав мені, що вони наймають силу людей.
Тепер не так важко знайти роботу, докинув Гансон, аби тільки людина мала пристойний вигляд. Підбадьорена радісним настроєм Керрі і несподіваною балакучістю чоловіка, Мінні почала розповідати Керрі про деякі всім відомі визначні місця Чикаго, які варто побачити, розваги, що нічого не коштували. Тобі цікаво буде побачити Мічиган-авеню. Там такі гарні будинки. Чудова вулиця. А де міститься театр Джекобса? Перебила її Керрі, то був один з театрів, де ставили мелодрами. Та не дуже далеко звідси, відповіла Мінні, це на Гольстед-стріт, тут близенько. Як би мені хотілося там побувати. Я ж сьогодні, здається, переходила через Гольстед-стріт, правда ж? Відповідь на це просте запитання Керрі почула не відразу. Просто дивно, як невисловлені думки відбиваються на людях. Згадка про театр викликала мовчазний осуд марнотратства, спочатку в Гансона, потім у Мінні, і ці приховані почуття одразу ж змінили настрій за столом. Мінні відповіла «так», але Керрі зразу відчула, що всі тут проти відвідування театрів. Це питання більше не порушувалося, поїша Гансон, скінчивши їсти, не взявся знов за газету, з якою він перейшов у вітальню. Коли сестри залишились удвох, їхня розмова стала вільніша. Керрі раз у раз переривала її, стиха наспівуючи, поки вони мили посуд. Мені хочеться трохи прогулятися, подивитись на Голстед-стріт, якщо це не дуже далеко, мовила Керрі трохи згодом. Чому б нам не піти сьогодні в театр? О, я не думаю, щоб Свен сьогодні мав охоту піти куди-небудь, відповіла Мінні, йому так рано треба вставати. Та він нічого не матиме проти. Це ж його розважить, наполягала Керрі. Ні, він рідко ходить у театр, відповіла Мінні. А мені б хотілося піти, сказала Керрі, давай підемо з тобою вдвох. Мінні замислилась на мить, не над тим, чи можна їй іти або чи хочеться, бо на ці питання в неї вже була готова заперечна відповідь, а над тим, як спрямувати сестрині думки в інший бік. Ми підемо іншим разом, мовила вона нарешті, не знаючи, як викрутитись. Керрі одразу догадалась, яка причина відмови. В мене є трохи грошей, сказала вона. Ходімо, Мінні. Мінні похитала головою. Нехай і він піде з нами, запропонувала Керрі. Ні, відповіла Мінні стиха і забрящала тарілками, щоб скінчити розмову, він не піде. Сестри не бачилися кілька років, і за цей час у вдачі Керрі розвинулись деякі нові риси. Від природи несмілива, якщо йшлося про її добробут, особливо тепер, коли не почувала під собою міцного ґрунту, вона водночас палко прагнула радощів і втіх, і ця риса була в ній така сильна, що становила основу її вдачі. Вона змовчала б про все інше, але тут вона не вгавала. Спитай його.
Прошепотіла вона благально. Мінні думала в цей час про ті додаткові гроші, що їх платитиме сестра за харчі. Їх вистачить на плату за квартиру, і тоді з чоловіком трохи легше буде говорити про витрати. Та коли Керрі з самого початку думатиме тільки про розваги, то з грошима неминуче виникатимуть всякі ускладнення. Якщо Керрі не призвичається до одноманітної і тяжкої праці, якщо не збагне, що треба трудитись, а не мріяти про розваги, тоді яка їм користь з її приїзду до міста? Ці думки зовсім не свідчили про холодність і черствість Мінні. Просто це були серйозні турботи людини, яка завжди без зайвих нарікань пристосовувалася до тих умов життя, які могла створити для себе, безнастанно працюючи. Нарешті Мінні погодилася спитати Гансона. Вона зробила це дуже неохоче. Керрі просить нас піти з нею в театр, промовила вона, зазираючи у вітальню. Гансон підвів очі від газети, і вони обмінялися швидким поглядом, що промовляв ясніше за всякі слова. Це зовсім не те, чого ми сподівались. Мені нікуди не хочеться йти, відповів він. А що вона хоче подивитись? Вона хоче піти у театр Джекобса, сказала Мінні. Він опустив очі в газету і заперечливо хитнув головою. Побачивши, як вони поставилися до її пропозиції, Керрі ще виразніше збагнула, чим живуть ці люди. В ній зростало гнітюче почуття, хоч воно й не набрало ще форми виразного протесту. «Знаєш що, я спущуся вниз і постою трохи біля входу», – сказала вона згодом. Мінні не заперечувала, і Керрі, одягнувши капелюшок, вийшла. Куди пішла Керрі? – спитав Гансон, зазираючи в їдальню, коли почув, як грюкнули сінешні двері. Вона сказала, що спуститься вниз і постоїть трохи біля входу, відповіла Мінні, їй, мабуть, просто захотілось подихати свіжим повітрям. Це не гаразд, що вона вже збирається розтринькувати гроші на театри. Як ти гадаєш? Та це в неї, либонь, просто цікавість, насмілилася сказати Мінні, для неї все тут новина. Не знаю, промимрив Гансон і, злегка наморщивши лоба, обернувся до дитини. Він міркував над тим, до якого нестримного марнотратства й нікчемної суєти можуть доходити молоді дівчата, і дивувався, як це Керрі навіть і думати наважується про щось подібне, маючи так мізерно мало можливостей. У суботу Керрі вийшла з дому одна і пішла спершу до річки, яка її цікавила, а потім назад до Джексон-стріт, вздовж якої тоді стояли чудові будинки з гарними газонами перед фасадом, через що цю вулицю пізніше перетворили на бульвар. Керрі була вражена ознаками розкошів, що їх можна було помітити на цій вулиці, на якій, треба сказати, не мешкав тоді ніхто з капіталом понад 100 тисяч доларів. Вона раділа, що вирвалася з квартири, в якій, вона вже збагнула це, жили нудним, убогим життям, в якій годі було сподіватися чогось цікавого і веселого. Її думки, теж ніби вирвавшись на волю, раз у раз зверталися до Друе. Керрі зовсім не була певна, що він не з'явиться все-таки в понеділок увечері, і, хоч була трохи стурбована такою можливістю, в глибині душі сподівалася, що він справді прийде. У понеділок Керрі встала рано і зібралася йти на роботу.
Вона одягла стареньку перкалеву блузку, синю в цяточки, вигорілу коричневу саржеву спідницю і невеличкий солом'яний брилик, який носила ціле літо в Колумбія-Сіті. Черевики в неї були старі, а бантик, зім'ятий і безформний, напевне, став такий від довгого і частого вжитку. Вона мала вигляд звичайної робітниці, тільки риси її обличчя були трохи правильніші, ніж у більшості дівчат, і це надавало їй привабливого і водночас якогось стриманого вигляду. Нелегко встати вдосвіта, коли звикнеш, як Керрі вдома, спати до 7-ї, а то й до 8-ї години. Вона дістала деяке уявлення про те, як живе Гансон, коли, ще зовсім заспана, зазирнула о 6-й годині в їдальню і побачила його. Він мовчки кінчав снідати. Поки вона одягалась, він пішов, і вони снідали втрьох, вона, Мінні й дитина, що сиділа на високому стільці і бовтала ложкою в тарільці. Тепер, коли для Керрі настав час узятися до незвичних, незнайомих обов'язків, настрій її геть зіпсувався. Її мрії зотліли на попіл, хоч під цим попелом і жевріли ще червоні жаринки надії. Вона була пригнічена і їла мовчки, перебираючи в думці всі свої спостереження і припущення про те, що це за підприємство, що вона там робитиме і як поставиться до неї начальство. Їй уже вивижалося, що доведеться мати справу з всесильними власниками фірми, що працюватиме вона в такому місці, куди часом заглядатимуть поважні, гарно вбрані чоловіки. «Ну, бажаю успіху», – сказала Мінні, коли Керрі зібралася йти. Вони ще раніше вирішили, що найкраще йти на роботу пішки, принаймні цього ранку, щоб побачити, чи зможе вона ходити так завжди, адже 60 центів на конку щотижня – це чимала витрата при такому заробітку. «Увечері я тобі розповім, як у мене підуть справи», – мовила Керрі. По вулиці, залитій сонячним промінням, в обидва боки поспішали робітники і проїжджали вагони конки, переповнені дрібними службовцями та робітниками оптових фірм, з усіх дверей виходили люди і простували хто куди. Опинившись серед цього людського потоку, Керрі трохи підбадьорилась. У сяйві ранішнього сонця, під неозорим блакитним небом, під подувами свіжого вітерця швидко розвіюються всілякі побоювання, крім хіба що найрозпачливіших. Вночі, або й удень в похмурих приміщеннях, лихі перечуття зростають і міцніють, але під ясним сонячним світлом зникає навіть страх смерті. Керрі все йшла вперед, перейшла через міст і звернула на П'яту авеню. Вулиця нагадувала в цьому місці глибоку ущелину з рудого каміння і темно-червоної цегли. Широкі вікна сяяли чистотою. З гуркотом проїздили валки фургонів. Чоловіки, жінки, молодь і діти заповнювали вулиці, поспішаючи в усі боки. Керрі зустрічала таких же молоденьких дівчат, як і сама, і в їхніх поглядах вона, здавалось, вгадувала глузування своєї невпевненості. Її вражав велетенський розмах навколишнього життя. Вона думала про те, як багато треба знати, щоб брати в ньому хоч найменшу участь. Її знову охопив страх, що вона ні до чого не здатна, не впорається з роботою, не встигатиме за іншими. Адже в усіх інших місцях їй відмовили, бо вона нічого не вміє.
А що, як її вилають, образять, виженуть з ганьбою? У Керрі підгиналися коліна і перехоплювало дух, коли вона наблизилась до великої взуттєвої фабрики на розі Адам-стріт та П'ятої авеню і війшла в ліфт. Піднявшись на четвертий поверх, вона не побачила нікого, у проходах стояли тільки довгими рядами ящики, накладені під саму стелю. Керрі стояла, дуже злякана, чекаючи, щоб хтось вийшов. Незабаром з'явився містер Браун. Він, очевидно, не пізнав її. «Що вам треба?» – запитав він. У Керрі захолонуло серце. «Ви казали, щоб я прийшла сьогодні вранці з приводу роботи». «Ага», – перебив він. «Так, так. Як вас звати?» «Керрі Мібер». «Так», – повторив він. «Ходімо». Темними проходами між купами ящиків, від яких пахло новими черевиками, він привів її до залізних дверей, що вели до майстерні. Перед ними відкрилося велике приміщення з низькою стелею, сповнене гуркотом і клацанням машин, біля яких працювали чоловіки у білих сорочках і синіх смугастих фартухах. Керрі боязко пробиралася за ним поміж брязкучих автоматів, зашарівшись і дивлячись просто перед себе. Вони добрались до дальнього кутка і піднялися ліфтом на шостий поверх. Містер Браун махнув рукою майстрові, і той вийшов з лабіринту машин і верстатів. «Ось ця дівчина», – сказав він і додав, звертаючись до Керрі, – «ідіть за ним». І містер Браун пішов, а Керрі рушила слідом за своїм новим начальником до маленького столика в кутку кімнати, що правив йому за контору. «Ви ніколи раніше не працювали в такій майстерні, як наша?» – запитав майстер досить суворо. «Ні, сер», – відповіла дівчина. Його, видко, дратувало, що доводиться гаяти час із такою робітницею. Проте він усе-таки записав її ім'я і повів її до дівчат, які сиділи в ряд на табуретках перед машинами, що гучно клацали. Майстер поклав руку на плече одній з дівчат, яка з допомогою машини пробивала дірочки в передку заготівки. «Покажи цій дівчині, як це робиться», – сказав він. «Коли скінчиш, підійдеш до мене». Дівчина, до якої він звернувся, швидко встала з табуретки, даючи Керрі місце. «Це зовсім не важко», – промовила вона, нахиляючись над Керрі. «Треба взяти шкіру ось так, закріпити ось тут і пустити машину». Вона закріпила маленькими пересувними затискачами шматок шкіри, за кого мав вийти правий бік передка чоловічого черевика, і натиснула на невеличкий сталевий важіль збоку. Машина одразу різко заклацала і почала вибивати з краю передка круглі шматочки шкіри, лишаючи дірочки для шнурків. Простеживши за кількома заготівками і переконавшись, що робота в Керрі йде досить добре і без її допомоги, дівчина пішла собі. Шматки шкіри надходили від дівчини, що сиділа за машиною з правого боку, а Керрі передавала їх дівчині наліво. Вона одразу ж зрозуміла, що їй треба додержувати середньої швидкості, бо інакше коло неї назбирається купа заготівок і вона затримуватиме всіх, хто сидить ліворуч від неї. Ніколи було й озирнутись, і Керрі ревно взялася до роботи.
Дівчата ліворуч і праворуч від неї розуміли, що їй важко, що вона хвилюється, і намагались по змозі допомогти їй, працюючи трохи повільніше. Якийсь час Керрі не відривалася від роботи, і одноманітний ритмічний рух машини притишував її хвилювання і переляк. Так минали хвилини, і вона поступово почала помічати, що в приміщенні темнувато. Повітря було насичене важким запахом свіжої шкіри, але Керрі на це не зважала. Вона почувала на собі погляди інших дівчат, і її непокоїло, що вона, мабуть, працює не досить швидко. Одного разу, коли вона, не так вставивши шматок шкіри в затискач, безпорадно смикала його, чиясь велика рука раптом з'явилася перед її очима і поправила затискач. Це був майстер. Серце Керрі закалатало так сильно, що вона нічого вже не бачила перед собою. «Пускайте ж машину», – промовив майстер. «Пускайте ж машину. Не затримуйте всього ряду». Від цього Керрі трохи отямилась. Схвильована, ледве дихаючи, працювала вона далі і перевела дух тільки тоді, коли зникла тінь, що виросла над нею. Час минав, і в кімнаті ставало душно. Керрі хотілося ковтнути води, свіжого повітря, але вона не насмілювалась зрушити з місця. Табурет не мав ні спинки, ні підніжки, їй було дуже незручно сидіти. Незабаром у неї заболіла спина. Вона ворушилась, пересідала так і сяк, але це допомагало ненадовго, і вона почала стомлюватись. «Чого ти не встанеш?» Без зайвих церемоній порадила їй сусідка з правого боку. «Це дозволяється». Керрі з вдячністю поглянула на неї. «Я, мабуть, таки встану», – сказала вона. Підвівшись із свого місця, вона якийсь час працювала стоячи, але так було важче. Від того, що доводилося нахилятись, ще дужче заболіла спина і плечі. Оточення справляло на неї неприємне враження своєю грубістю. Вона не насмілювалась оглядатися, але крізь клацання машини до неї долітали окремі фрази, а дещо вона помічала краєм ока. «Ти бачила вчора Гаррі?» – спитала свою сусідку дівчина, що сиділа ліворуч біля Керрі. «Ні. Ти б подивилась, який на ньому був гальстук. Він був просто красунчик». ТСС, шепнула друга, нахиляючись над роботою. Перша принишкла і набрала серйозного вигляду. Майстер довільно йшов уздовж ряду, пильно стежачи за кожною робітницею. Тільки-но він відійшов, розмова відновилась. «Чуєш?» – знову почала дівчина ліворуч від Керрі. «Що він сказав, знаєш?» «Ні, не знаю. Він сказав, що позавчора бачив мене з Еді Гаррісом у Мартіна». Отаке. Обидві захихотіли. Юнак з рудуватим, давно не стриженим чубом пробирався поміж машин, човгаючи ногами і лівою рукою притискаючи до живота кошика з обрізками шкіри. Недалеко від Керрі він раптом простяг праву руку і схопив одну з дівчат за лікоть. «Ой, пусти!» – скрикнула вона сердито.
Причепа. У відповідь він тільки вишкірив зуби і кинув: «Кривляка». Коли вона глянула йому вслід. Галантним його ніяк не можна було назвати. Керрі вже ледве могла висидіти на місці. Ноги в неї заніміли, нестерпно хотілося встати і потягнутись. Невже полудень ніколи не настане? Їй здавалось, що вона працює вже цілісінький день. Вона зовсім не зголодніла, але почувала себе кволою, очі стомилися стежити за одним місцем, куди ударяв пробивач. Дівчина з правого боку помітила, як вона мучиться, і пожаліла її. Керрі надто сумлінно віддавала всі сили роботі, хоч насправді те, що вона робила, зовсім не вимагало такого розумового і фізичного напруження. Та нічого не можна було вдіяти. Половинки передків невпинно нагромаджувались перед нею. У Керрі заболіли кисті рук, потім пучки, а під кінець все її тіло було суцільним сплетінням ниючих, наболілих м'язів, приречених на непорушну позу, що виконували один єдиний механічний рух, який ставав усе огидніший, аж її почало нудити. Вона з розпачем подумала, що цим мукам не видно краю. І в ту ж мить звідкись знизу крізь ліфт донеслося глухе калатання дзвона і настала перерва. Одразу зчинився рух і гамір голосів. Усі дівчата миттю схопилися з місць і поспішили в сусідню кімнату, а через майстерню потяглися з правого боку чоловіки з іншого відділу. Колеса машин почали співати все тихше і нарешті ледве чутно загули й завмерли. Запанувала лунка тиша, в якій дивно бриніли людські голоси. Керрі підвелася і пішла по свій сніданок. Тіло її заклякло, голова злегка наморочилась, дуже хотілося пити. По дорозі до маленької дерев'яної загородки, де всі складали верхній одяг і сніданки, вона зустріла майстра, і він пильно глянув на неї. «Ну як, – промовив він, – справляєтесь?» «Нічого собі», – шанобливо відповіла Керрі. «Угу», не знаючи, що ще сказати, пробурчав майстер і пішов собі. За інших умов ця робота зовсім не була б така важка, але в ті часи нові соціалістичні ідеї, що передбачають створення хороших умов праці для найманих робітників, ще не мали ніякого впливу на виробничі компанії. У душній майстерні, де тхнуло мастилом і свіжою шкірою, було важко дихати навіть у прохолодні дні. Підлога підміталася тільки ввечері і була вся засмічена. Нікого не цікавило, чи зручно робітникам працювати, їм намагались давати якомога менше, а вимагали з них якомога більше. Ніхто тоді й не мріяв про підніжки, стільці з відсувними спинками, їдальні для робітниць, чисті фартухи або пристойну роздягальню. У брудні, смердючі вбиральні було гидко заходити. Вся атмосфера підприємства справляла гнітюче враження. Керрі випила кухоль води з відра, що стояло в кутку, і озирнулася, шукаючи місця, де б сісти й поснідати. Інші дівчата повмощувались на підвіконнях і на столах тих робітників, які повиходили. Куди б вона не глянула, скрізь сиділо по двоє або й по кілька дівчат, а в неї не вистачало сміливості до когось набиватися, тому вона повернулась до своєї машини. Сівши на табуретку, вона розгорнула сніданок на колінах і почала прислухатись до балачок навкруги.
Розмови точилися більше про пусте, а грубих виразів не бракувало. Дехто з чоловіків, що були в майстерні, перекидалися жартами з дівчатами. «Слухай, Кіті», – гукнув один з них до дівчини, яка зробила кілька турів вальса на вузенькому просторі біля вікна, – «підеш зі мною на бал?» «Стережись, Кіті», – гукнув інший, – «бо попсуєш зачіску на потилиці». «Іди собі, причепо», – обізвалась дівчина. Прислухаючись до цих і подібних безцеремонних дотепів, якими щедро сипали чоловіки і дівчата, Керрі мимоволі замикалася в собі. Вона не звикла до такого і почувала за цими розмовами щось грубе, непристойне. Вона боялась, що й до неї звернеться з такими самими словами хтось із цих юнаків, які після знайомства з Друе здавалися їй вайлуватими, смішними. Як більшість жінок, вона судила по одежі, чекаючи від власників фраків гідності, доброти і всіх інших чеснот і заздалегідь приписуючи всі протилежні, непривабливі якості людям у джемперах і комбінезонах. Вона навіть зраділа, коли минула коротка півгодинна перерва і колеса машин знов загули. За роботою вона стомлювалась, але хоч не привертала до себе уваги, так їй здавалося принаймні. Та незабаром вона побачила, що помиляється, бо один з хлопців, проходячи поблизу, несподівано ткнув її пальцем під ребра. Обурена Керрі рвучко обернулась, але хлопець уже відійшов і тільки раз оглянувся, вишкіряючи зуби. Вона ж ледве стримала сльози. Сусідка помітила це і сказала: «Не звертай уваги. Він страшенний нахаба». Керрі не відповіла нічого, тільки ще нижче нахилилась над роботою. Їй здавалося, що вона не знесе такого життя. Не такою уявляла вона роботу. І поки тягся цей день після перерви, вона все думала про місто навкруги, про розкішні вітрини, юрби людей, гарні будинки. Прийшло на пам'ять рідне Колумбія-Сіті і все те хороше, що вона там залишила. О третій годині вона була певна, що вже шоста, о четвертій вирішила, що за часом не стежать, примушуючи всіх працювати наднормово. Майстер став справжнім звіром, він весь час так і чигав позаду, не даючи ні на мить відірватися від роботи. Всі ті розмови, які вона чула навкруги, відбивали їй охоту з кимсь тут товаришувати. Коли настала, нарешті, шоста година, Керрі з радістю поквапно вийшла. Плечі боліли, все тіло заклякло від сидіння в одній позі. Надягши брилик, вона йшла до виходу довгим коридором. Один в цей час якийсь молодий робітник, вподобавши її, весело гукнув: «Слухай, Любко, коли ти почекаєш, я тебе проведу». Це стосувалося тільки до неї, сумніву не могло бути, але вона й не оглянулась. В переповненому ліфті інший юнак у запорошеному, брудному робочому одязі думав справити на неї враження, упивши в неї хтивий погляд. А на вулиці якийсь молодик, що чекав на тротуарі товариша, усміхнувся до неї і жартівливо гукнув: Вам часом не по дорозі зо мною. Смутно повернула Керрі на захід. Виходячи з-за рогу, вона помітила за великим блискучим вікном маленький столик, біля якого, вперше прийшовши сюди, вона спитала про роботу. Як і тоді, навкруги вирував гомінливий натовп бадьорих, енергійних людей. Керрі трохи полегшало, тільки тому, що вона вирвалася з майстерні. Їй соромно було дивитись на добре вдягнених дівчат, що проходили повз неї. В її серці наростав протест, вона вважала, що заслуговує на кращу долю.